Всім самий величезний привіт, Епіцентр, галерея Деко. Кому цікаво, можете вмощуватися зручніше і пробіжимо з вами по Епіцентру в галереї Деко. Дивіться, аромадифузори, але йдуть з такими палочками, патичками. От цікаво, чи якісь інакші. Як ми дивились в іншому магазині, там є замість тих паличок листя. Цікаво, чи тут щось буде на кшталт такого. Ну добре, йдемо подивимось з вами. Так, всім гарного перегляду. Дуже дякую за ваші перегляди, за ваші коментарі і за ваші лайки. Так, тут теж у нас палочки, тут же такі професійні. В принципі, можна, от дивіться, і за 100... А, це саше, арома саше. Ну, от є за 180, за 300, за 500 тут вже дорожче. А якщо на знижку ще попасти, теж можна зекономити. Тут все так пахне, все так пахне, всі аромати змішалися в один. Нові свічки з'явилися в дизайні, все буде Україна. Зараз акція 74, вишня, вишньовий десерт 73, а гніт поламався. Зламався гніт. З ароматом лаванди. Дивіться, яка класна, гламурна, з кришкою такою. Так, свічка арома кераміка 429. Да, ціна, звісно. Так, такі свічки з різними ароматами. Вуд. А це що? Цинамон. Так, є трішки бюджетніші. Теж такі, знаєте, в металевих банках. Роуз 70 гривень. Лаванда. Так, ну давайте не будемо витрачати час на свічки. Подивимось на щось цікавіше. По 29 є. Угу. Хочу вам показати красу. Дивіться, який гарний слон. Індійський слоник. Так, ціна 630 гривень. Фігурка слон. І дивіться, ще один ось такий. Теж цікавинки, такі новинки. Так, це що, відпала тюльпанчик.
Конячки є. Може, знаєте, є такі, хто збирає такі речі. <laughs> Моя бабуся збирала такі всякі фарфорові статуетки і складала все в стінку за скло. Прикольні. Ну, що я можу сказати? Багато тут речей можна обрати, купити на подарунок. Ось така статуетка. Класньові. Нарциси. Зараз штучні квіти роблять максимально схожі на справжні. Кашпо декоративне в різних кольорах. 158 гривень. Так, а такі по скільки? Теж 100, теж 158, а маленький 87. Цікава така форма вази. Так, ось ще одна. Так, ось так вам покажу, щоб було видно. І дивіться, як красиво виглядають, мають вигляд, гарно дивляться рослини, коли прозора ваза повністю. Горщики. А написано ваза кашпо. Ну добре, хай буде ваза кашпо 528 гривень. Така на ножках. Теж 528. Тут у нас новинки. Новинки рослинки. Теж на ніжках, а дивіться, як фарбований всередині жовтим. 549 гривень. Так, і ще ось така трішки більша.
Дивіться, яка чудова квочка. Це, мабуть, для яєць. Таке кашпо, вазочка, жовта курочка. Чудово таке оздоблення на стіл, на кухню. Багато тут різних статуеток, кролів, крильчат, крольчих. На подарунок можна теж обрати різне. Можна використовувати для ключів, поставити десь в коридор. 468 гривень. Такі олені, пуделі. Так, що вони думають, статуетки? Мислитель. Мислитель статуетки. А ще ось такі є вічні календарі. Мрії збуваються там, де в них вірять. Зразу органайзер і календар. Теж хороша така штучка. А тут ціла стінка всяких рай для декору можна обрати. Дивіться, яка ваза у вигляді кактуса 144 гривні. Такі теж по 144 гривні. Кактуси взагалі шикарні. Ще є рожевий. Машина з кактусом. Так. Ще вази різноманітні для оздоблення. Так, ось тут машини стоять. Ось така рослинка в мене стоїть на поличці, я купував. Дуже вона мені сподобалась. Машина, ну, така ще така, такого кольору, але мені здається, що дуже тьмяна. Дивіться, яка рослинка штучна теж. Оці рослинки зараз навіть можна в іншому магазині теж купити в Юску. Популярні.
Шикарний алоє. Ого, дивіться, він як справжній. 1000 гривень. Ну він як справжній. Такі 330 гривень. Травичка 275. 240 клітки, з якими теж можна придумати будь-що зробити. Теж ще одна квітка. Штучна, 1000 гривень. Цікаві вази. Як сумка. А ось ці тюльпани по 99, ну по 100 гривень. <laughs> Ваза сумка. А оце про те, що я вам казав. Дивіться, чорнобривці як справжні. Мені оця перчинка подобається, класно. Продасться. Такі скрині казкові, хіба треба їх чимось наповнити? Ці теж для дизайну гарно їх використовувати. Можна сидіти на ньому, можна використовувати як стілець для сидіння, можна використовувати як столик. Ой, не витягну однією рукою. Там можна поставити гірлянду, ще чимось наповнити. Така цікава задумка. 2400. Так, а чому цей більший? А, трошки інакше, 1600.
Так, ще ось в такому сірому кольорі. А це вже звичайні кошики. Ще є ось такі залізні, 690 гривень. Теж можна використовувати як стілець, можна використовувати як столик. Теж всередину можна чимось їх заповнити. Так, 700 маленький і 720 оцей більший. В білому і в чорному кольорі. Так, я ще знайшов золото. Навіть є трішки менше, по 480. Ось такі кошики все більше набирають популярності. Майже 400 гривень. 760 гривень. Такі 600 гривень. 90 гривень більший і 74 гривні менший. Невеличкий вибір штучних квітів, але все одно можна щось вибрати. Дивіться, які гортензії. Так, тут навіть сакура є. Гілочки сакури, дивіться, як класно. Троянди усілякі різні. Ого, вона тяжка. Це, напевно, плита оця. Сама плита тяжка. 2245.
Дивіться, які цікаві коробки для зберігання. Самі, здається, звичайнісінькі. Да? Шафу купе. Тут цілими купами стоять органайзери ось такі для ниток. Можна використовувати для ниток. Так, це для косметики, мабуть. Для ниток 162 гривні, для косметики 195 гривень. Всі йдуть зі знижкою 35%. Це, мабуть, двохповерховий йде. Так, кришку знімаємо, відкриваємо. Так, двохповерховий. Так, ще якісь органайзери, теж зі знижкою. Були 510, зараз 133 гривні. Цікаво, що ж це така знижка? Що ж це так вони зарозщедрилися? 133 гривні. Ось такі двохповерхові, як на малюнку показані. У різних кольорах. Ось тут є відкритий. Зараз подивимося, як він виглядає. Дивіться, ось така коробочка. Складається ось так. Відкривається. Тут на всякі дрібнички. Знімаєте перший поверх, тут другий <laughs> внизу. І закриваєте кришкою. Ось такий органайзер 133 гривні. Так, дзеркала. Теж зараз зі знижкою по 105 гривень, 112. Все, друзі, я буду вам бажати економних покупок, мирного неба, міцного здоров'я. Всього-всього вам найкращого.